Всім привіт, вітаю вас у новому відео. Це знову буде читацький vlog на книгу, якої я поки що не маю, тому що мені було лінь сьогодні йти по неї на нову пошту. Я заберу її завтра після роботи. А взагалі сьогодні ввечері я збиралась знімати якесь відео. У мене було дві ідеї, але поки я помила волосся, поки те, поки се, вже 10 вечора, вже не хочеться, знаєте, сидіти перед камерою, говорити десь годинки-дві. І вже так засмутилася, думаю, блін, ну хотілося же. І вирішила, ну а давайте, мене чекає нова книжка, давайте зробимо знову якийсь читацький vlog. Той в мене вийшов не дуже вдалий, що по переглядам, що там я вже зрозуміла, що проблеми з звуком. Вибачте, я зараз глуха на одне вухо. Я справді не помітила, що я там зафакапила все. Ну і в принципі це все. Початок відео я вже зняла. Зараз планую піти щось поїсти на ніч, тому що щось я вечерю пропустила, і читати книжку. Зараз читаю «Щасливе місце» Емілі Генрі, і, о боже, я забула, наскільки мені подобаються книжки цієї авторки. Мені здається, що ця книжка мені подобається найбільше із тих, що я в неї читала, а я читала майже всі в неї видані. Не прочитала тільки оце «Книголюби». І не знаю, вона така класна, хоч, якщо чесно, я вчора прочитала перші 100 сторінок, і в мене постійно були сльози в очах. Припускаю, що в мене просто, знаєте, фаза циклу така, яка робить мене дуже чутливою. Ну, все, в мене закінчились слова, більше немає що вам розповісти. Вас люблю, вас цілую, йду. Зараз буду кормити куперочка. Опа, він вже на базі. Тепер залишилось себе покормити, але чим, не знаю, борщ не хочу. Боже, який неестетичний холодильник. Це капець. Вирішила, поки буду оце їсти. Ну, збалансована тарілка, ви з мене приклад не беріть в харчуванні. Так вирішила подивитися якийсь YouTube. Блін, Купер прийшов, хоче гратися з черв'яком. Знаєте, в нього є улюблена іграшка, це я вчилась в'язати <laughs> гачком, і це петлі набирала, і тепер він із цього черв'яка, ну це просто його... Хотіла сказати, що це просто його найулюбленіша річ. Ну, який ти мілошка. Мені вже спати потрібно, і я так нічого і не прочитала, тому що то монтувала, то сиділа в інстаграмі. Дуже хочу спати, але потрібно збиратися на роботу. Збираю свою косметичку робочу, мікрофони і штатив. Також кидаю в сумку найнеобхідніше. І ніде не можу знайти свій кармакс.
Ти хто такий красивий? Ти хто такий? Ой, собака. <laughs> Ти що, тепер мій друг? Хочу собі на балкон таке якесь крісло цього сезону купити. В епіцентрі точно його не потрібно купувати. Ну, це занадто дорого. Це за прайс. Книга, яку ми будемо читати в цьому влозі, це новинка від Vivat. Буквально тільки на цьому тижні вона вийшла. Так, цікаво, скільки тут сторінок. Десь до 400, 380, десь так. Ну, я думаю, що ми її прочитаємо. Ми. Ну, хто ми? Я її буду читати. Я її десь прочитаю, ну, хоча б за дня 3. У мене просто не те, що буде вихідні, найближчі дні. Але я думаю, я зможу її прочитати за 3 дні. Буду, знаєте, такий шрифт величенький, діалоги є. Сьогодні було так холодно, я змерзла, прийшла, от сиджу під ковдрою, і через це хочеться дуже-дуже спати.
Я вже прочитала 46 сторінок, але вже буду лягати спати. Книга розповідає про 12-річного хлопчика Едварда, який єдиний із 191 людини вижив в авіатрощі. Там померла його родина, батько, мати, брат. І книга вона поділена на дві часові лінії. Оті години, коли були в літаку, політ, і вже після авіатрощі. Окрім Едварда і його родини, в часовій лінії з літаком, коли ще він не розбився, там нам розповідають про дуже багатьох різних людей. І я так розумію, що про них буде також дуже багато в цій часовій лінії, розповідається про їх життя, хто вони такі. А в лінії з Едвардом ми будемо проживати разом з ним ось цю травму. Це було таке коротке підключення. Я коли прочитаю 100 сторінок, я вже тоді вийду і краще все розповім. А поки що все, лягаю спати. Немає часу, щоб нормально поїсти, тому беру якісь штучки на перекус і по дорозі якусь випічку куплю. Знайшла свій кармікс. Ура! Капець, на вулиці 5 градусів, а я вже думала, що можна на балконі чилить, купувати крісло.
Двері відчинено.
Закидаю запіканку на годину і йду відпочивати. Запіканка готова. Закинула ноги, <laughs> зараз буду дивитися аніме, називається «Досконала журба». Це повнометражний фільм. Він розповідає про популярну співачку, яка вирішила стати акторкою, тому завершила свою кар'єру, але її якийсь божевільний фанат з'їхав з ну, <laughs> як божевільний може з'їхати з глузду. Він починає її переслідувати. Це трилер, і це має бути дуже цікаво. Я дивилася скріншоти, ну було прям дуже вайбово.
Ні, я так більше не можу. Міко. Вони пропонують їй зіграти в багатосерійному детективі. Кращої можливості за цю не буде.
Вона зможе грати та співати, їй таки до снаги.
У неї вже є розбіжності в розкладі з іншими двома.
Це дуже кріпове аніме. Це 18+. Мені подобається, але це дуже кріпово. Ми з Купером уже на місці, 9 вечора. В ліжку читаємо книжечки. Я зараз на 80-й сторінці, і я поки що все ще в очікуванні, коли стане цікаво. В плані того, що воно наче й нормально, але таке відчуття, що я просто все ще читаю якийсь пролог. Я вже балована стала, бо останнім часом мені попадалось дуже гарно і дуже талановито написані книжки, і коли просто книжка вже не має в собі дуже класно побудованих речень, я вже починаю така, ну, написано погано, хоч написано добре. Написано десь як просто звичайна книжка, може трішки краще.
Я вчора спеціально лягла на 2 години раніше, щоб зранку щось познімати, а зараз запізнююсь більше, ніж зазвичай. Довелося обирати між сніданком і тим, щоб щось вам зняти, тому я обрала їжу. <laughs> Вибачайте. Ну і холоднече, хоч таке сонечко знову обманює мене.
Є таке відчуття, що цей vlog затягнеться надовго, тому що я така думаю, мені почитати чи подивитись Губку Боба? І подивитись Губку Боба. Я заснула на 2 години, проснулась, а вже ніч і потрібно скоро спати лягати. У мене сьогодні вихідний, але перша частина дня буде дуже активною. Зараз я буду прибирати, потім швидко приймаю душ, їду до батьків, а вже після цього в мене буде спокійний вечір в чистій квартирі, де я збираюсь прочитати до половини он ту книжку. Он ту.
Вирішила повернути на полички ті книжки, які в мене лежали на приліжковій тумбі. Я їх не дочитала, дочитаю трішки пізніше, коли закінчу ту книгу, яку ми читаємо в цьому влозі. «Щасливе місце», «Додому», «Вище неба», дивіться, яка закладинка. І «Помічниця лиходія». Я думала, це одиночне фентезі, тому і взяла його, а виявляється, там як мінімум 4 книги. Не знаю, як я думала впоратись за 1,5 години, тому що пройшло 2, я прибрала тільки кухню і бібліотеку. Я закінчила <laughs> прибирання. Купер, що з тобою? Купер в шоці від пилососа цілий день. І тепер я не хочу нікуди йти. Я хочу лежати вдома, я не хочу вже нікуди йти. А в мене плани сьогодні, вчора, точніше, було 2 місяці моєму племіннику, і брат попросив, щоб я їх пофотографувала вдома. І тому маю їхати. А я хочу лежати вдома. Зараз це мій фаворит серед кремів для рук. Він так пахне смачно, от чесно, хочеться його з'їсти. Поки що це найкращий засіб для об'єму, яким я тільки користувалася. Я роблю 2 натиски для своєї довжини, розподіляю на волосся, прочісую гребінцем, а потім висушую волосся. І це справді працює, особливо якщо висушити волосся на браш. А ще у нього, просто неймовірний запах волосся, пахне так, наче я купила якийсь дорогий парфюм. З'явився настрій трішки нафарбуватися, поки за мною не приїхали. По стандарту BB, консилер, ні, це не цей, брови, губи, а де мій блиск? А це, до речі, те, на що я готова молитися, чесно. Ця палетка для обличчя, вона просто неймовірна. Я щас так облажалась. Я поставила заряджатися акумулятор від фотоапарата, а переноска була виключена, і він не зарядився. Я сподіваюся, поки вони будуть готуватися, <laughs> воно хоч трішки зарядиться. Капець. Денис, помий машину.
А ти в машину, ти внутрі диви, яка пилюка тут.
Дивися бака. На кого? Я ж мамка тебе тлюкала.
На мене.
Не дозвольте сильно вам
Ну, нічого мені до сілі.
О, давай сюди.
Все, я вдома, четверта вечора, зараз буду читати, але я ж прочитала 100 сторінок, зараз потрібно буде підключитись до вас, але в мене телефон сідає, трошки підзаряжу і розповім про. А ця мама мені привезла з Єгипту всякі солодощі, типу дубайський шоколад, фрукти в шоколаді, і я не знаю, сказала, що це халва.
Як і обіцяла, я прочитала 111 сторінок і прийшла вам детальніше розповісти, про що ця книга і про мої враження. Хоча, якщо чесно, то доволі мало є що додати, тому що, як я вам вже говорила, це книга про хлопчика, який вижив єдиний в авіакатастрофі. Ця книга поділена на дві часові лінії: життя хлопчика після авіакатастрофи та сам політ. В часовій лінії з Едвардом там все доволі одноманітно. Хлопчик, звичайно, травмований. В нього, окрім тілесних ушкоджень, також і є в голові тепер проблеми. Він уже і не дитина, але ще й не дорослий. Він просто втратив всіх своїх рідних, пережив таке щось жахливе, і йому складно взагалі проявляти якісь емоції, він дуже травмований. Після смерті батьків опіку над Едвардом взяла сестра його матері. Начебто інших родичів в нього більше немає. Не знаю, як так вийшло, ну, принаймні, ось якось так було сказано, що інших, чи може суперблизьких родичів немає, чи взагалі інших немає. І він переїздить жити до неї додому, в неї є чоловік, немає дітей, в неї були проблеми з тим, щоб народити дитину, вона так і не змогла цього зробити. Його тітка та дядько, вони абсолютно нормальні люди, адекватні, дуже розуміючі, допомагають Едварду, і він це цінить, але все одно він не може впоратись з демонами в його голові, з думками в його голові. Він це говорить, що в нього у голові постійно щось цокає, і він не може прийняти те, що тепер ось він буде жити з ним. Окрім цього, важливо по цій лінії сказати, що після того, як він вижив, звичайно, він став сенсацією, тобто єдиний хлопчик, який вижив. Але з цією славою на нього звернули увагу, знаєте, такі якісь релігійні фанатики, які вирішили, що він обранець Бога, що він обраний і Бог його захистив для чогось там. І поки що хлопчик стикається з цими людьми дивними, просто десь він там виходить з лікарні, якийсь натовп стоїть, дивиться щось на нього, щось там йому говорить, але він їх старається не слухати. Він розуміє, що люди стають ним одержимі, і його це починає лякати. Ще, до речі, ми до сих пір не знаємо, по якій причині сталася ця авіатроща. Якось нам про це не говорять. Я думаю, що авторка хоче зробити з цього якусь інтригу. Я сподіваюся, що вона буде варта того.
А щодо часової лінії в процесі польоту з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса летів цей рейс, там, окрім сім'ї Едварда, ще є декілька персонажів. І я так розумію, що вони будуть ключовими в цій історії, тому що про них з кожним розділом все більше і більше розповідається. Давайте я вам трішечки про них розкажу. У всіх цих персонажів є якась проблема або щось, про що вони постійно думають. Наприклад, у брата Едварда, і він, не знаю, на декілька років старше за Едварда, ну, цьому головному герою 12, його брату десь, напевно, було 15 чи 16. Його думки, в принципі, дуже банальні, він підліток, він хоче там йти проти правил, ну, таке, знаєте, оцей підлітковий максималізм і всяке таке. Потім там є батько Едварда, він математик, дуже класний математик, але його робота не приносить доходу саме в тій сфері, в якій він працює. І з-за цього в нього є такі конфлікти з дружиною, тому що дружина, я так розумію, більше заробляє в цій сім'ї, і їй це не дуже подобається. Він розуміє, що він втрачає зв'язок зі своїм старшим сином, бо те, як підліток, не хоче з ним нічим ні ділитися, не хоче його ні слухати і всяке таке. А мати Едварда, вона відома сценаристка, тому саме вони і летять в Лос-Анджелес, тому що вони переїжджають через її роботу. Поки що все, що її хвилює, це сценарій, який вона не написала, а в неї вже дедлайн. З сім'єю Едварда все, але там є ще декілька пасажирів. Наприклад, Ліндсі, це дівчина, якій 25 років. Вона тільки нещодавно дізналася, що вона вагітна, і вона летить до свого хлопця. Але ми також розуміємо, що в неї є якісь проблеми з батьком, що в неї є якесь викривлене сприйняття стосунків. Є ще один жіночий персонаж, це Флорида. Вона філіппінка, і вона дуже дивна, тому що вона щось там розповідає про те, що вона живе вже не одне життя, що вона вже була безліччю людей. Ну, така вона трішечки наче куку. В неї проблема в тому, що вона от вийшла заміж, але щось в неї не зрослось, і вона на противагу Ліндсі не летить до свого коханого, а втікає від нього. Ще залишилось три чоловічих персонажі, я забула, як їх звати насправді. Один із них солдат, він нещодавно отримав поранення, він летить до своєї тітки, бабусі, я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що вона йому не рідна, що вона його всиновила, але це єдина людина, яку він вважає собі за рідну. Його хвилює, що через його поранення його служба вже пішла на нівець, і тепер він не буде виконувати якісь, не знаю, місії, як би це правильно сказати, а буде тепер у нього рутинна офісна робота. Ще один персонаж, це, знаєте, такий вовк з Уолл-стріт. Він такий Не знаю, вони всі, знаєте, карикатурні. Цей от персонаж такий, я не знаю, чим вони там, торгує акціями. Він летить в Лос-Анджелес по роботі, і те, що його хвилює, це його якісь проблеми з самоконтролем. Він часто в думках звертається до своїх сеансів з психологом. Ну, типу, щось в ньому не так. І останній, найтакий дебільніший персонаж, це в нас уже доволі старий якийсь магнат, він доволі відомий, в нього рак, і він летить в Лос-Анджелес на лікування. Поводиться він жахливо, зі всіми спілкується зверхньо, дебільно, і поки що він просто згадує своїх жінок, які в нього були, було їх у нього дуже багато, якось рефлексує, я так розумію, кохання і щастя він в житті не мав, але з чого б йому його мати, якщо він таке говно. І ще є бортпровідниця, про яку там про думки нам ніякі не говорять, але чомусь кожен із цих персонажів про неї думає. Про те, що вона така гарна, що вона якась сексуальна, і кожен там щось порівнює. Та іначе все. Але знаєте що? Всі ці персонажі, вони якісь шаблонні, вони якісь стандартні, вони, не знаю, як якісь NPC з гри, вони, ну, я не знаю, чи це спеціально зроблено для того, щоб нас потім здивувати, що от ми подумали упереджено про них, а вони насправді не такі банальні. А може я вже багато щось собі придумаю, і справді авторка просто їх погано написала. Я поки не знаю. Ось поки що в мене стосовно всієї цієї книги, коли я прочитала анотацію і подумала про те, що тут можна класного закрутити, я думала, вау, вау, зараз буде щось класне. Але от я читаю, і поки що доволі посередньо. Або воно десь з середини вистрільне, і я заберу свої слова назад, або це буде дуже посередня книжка, яку мені буде шкода, що я прочитала. Рейтинг у неї більше 4. Але є багато книг, у яких рейтинг більше 4, а вони мені не сподобались. Тобто це не показник. Поки що доволі банально, сухо, нудно, але я все-таки очікую, що вона мене здивує, що в неї є потенціал і що вона мені отак по голові стукне і скаже: ага, попалась, це не нудна книжка, це я хотіла, щоб ти думала, що це нудна книжка, щоб на контрастах зіграти. Ну, побачимо, побачимо. Буду її читати. Сьогодні я прочитала це 111 сторінок. Хочу сьогодні прочитати десь до половини точно. І хочеться якось за 2 дні її дочитати, тому що якось тягнеться вона довго. Пам'ятаю, на початку влогу я казала, що там максимум 3 дні і я її прочитаю.
Нуднувато, тому що, а от якщо стане не нудно, то я, може, її за вечір прочитаю. Все, піду я читати, треба ще сільпо замовити.
Я прочитала не зовсім половину, але, знаєте, стало набагато краще. Те, що я до цього читала, 111 сторінок, вони реально відчуваються як пролог. І я думала, що вся книжка, знаєте, не буде так розкривати цю тему, але справді стало краще. Поки що не дуже розумію, до чого ось на обкладинці ці листи. Тут поки що з ними нічого не було, але я думаю, це якийсь ключовий момент в цій історії. Не скажу, що це може бути моя улюблена книжка, але хоча б мені вже стало справді цікаво.
Доброго ранку, Купер.
Має виживати на 8 тисяч гривень на місяць. Чи 10, окей.
Ти головне не вибирай звуки, отак і остав.
А у Олексія Кругляченка бувають панічні атаки?
Просто радіо про 8 тисяч гривень.
Ні, не буває.
Особливо там, де ти кажеш долбойоб.
Депресія.
<laughs> Ну так і є.
Безумовно, буває, да. Щось.
Разрешаю себе знімати, якщо що. У мене сьогодні впевненості достатньо.
Я наче питала.
Що?
Я дуже люблю цю моркву, але кожен раз, коли я її купую, я згадую свої студентські часи, коли ми з одногрупницями вирішили, що нам калорії для життя взагалі не потрібні, і намагались на самих дебільних дієтах схуднути до 40 кілограм. Ми купували просто кожну ось таку упаковку моркви, і от цілий день всі пари, аж десь поки додому я не приходила, ми харчувалися тільки морквою. Я зараз переодягаюсь в піжаму. Я думала, вона краще впаде. І йду читати. Завтра в мене робочий день із дому, тому зможу поспати трішечки більше, а значить, зможу і почитати сьогодні трошечки довше. Ні, ну я так і знала, що я червона, бо я прям відчуваю, що в мене горить лице. Якщо це не температура, то це алергія. Я не вмію збивати термометри. Вообще пофіг. Як тебе збивати? Я ще більше зробила. Як так вийшло, що я зробила ще більше? Піжама з-під штанів, диви, як виглядає.
Що?
Піжама з-під штанів.
Ой, Настя.
Найдовший розділ в моєму житті прочитано. Розділ, який зайняв 180 сторінок. Це не частина друга книги, це не том 2, це другий розділ починається. На 181 сторінці.
Я хоч цілий день була вдома, але все одно нічого не зняла, бо працювала. Мені залишилось 160 сторінок. Якщо я постараюсь і цілий вечір буду читати, то до завтра я її прочитаю, зранку підключусь, розповім вам про свої враження і вже завтра викладу відео. Залишилось 92 сторінки і відкрились значення цих листів на обкладинці. І воно мені не подобається. Це якось так нецікаво, банально і якось дуже нереалістично.
На запис цього відео в мене є не більше 10 хвилин, тому що я вже запізнююсь на роботу, але я вчора дочитала цю книгу і, знаєте, мої враження, вони не змінилися. Хоча я говорила вам, що це погана книга, це погано, це насправді не є так. Це нормальна книжка, це для когось може бути хорошою книжкою, але все залежить від вашого читацького досвіду. Я ж просто хотіла від цієї книги набагато більшого. Я просто хотіла, щоб ця книга не була банальною, але саме банальною вона і є, і інколи навіть дуже нереалістичною. Оцінила я книгу на 3,8, і давайте краще розберемо, по яким критеріям яку оцінку вона отримала. За емоції книзі я поставила 3 зірки, тому що, як мінімум, книга мала бути сумною для мене, а як максимум я мала хоча б раз заплакати. Але насправді сумно було зовсім трішечки в деякі моменти, але не більше. Далі у нас іде цінність книги, і тут я оцінила на четвірку, тому що все-таки, які б банальні і стереотипні не були тут посили в цій книзі, все-таки вони важливі. Ну, знаєте, головні думки тут такі, що потрібно жити життя, не дивлячись ні на що, що не потрібно забувати тих, хто помер, бо вони також важливі, і вони живуть в нашій пам'яті. Про те, що потрібно жити далі і рухатись далі без відчуття провини. І, ну, щось таке. От якби ви подумали про хлопчика, який єдиний вижив в авіакатастрофі, і що він залишився без сім'ї, що він травмований, яка може бути ця книжка? Ну, книжка зцілення. Звичайно, в кінці він прийде до того, що він залишає все-таки свою сім'ю в минулому, він буде їх пам'ятати, він буде їх любити, але все-таки його життя продовжується. Далі у нас унікальність, і це єдиний параметр, по якому я поставила 5 зірок, тому що, ну, знаєте, він дуже суб'єктивний. Я оцінюю книги на унікальність тільки дивлячись на свій читацький досвід. Бо я ще не читала про авіатрощі, хоч я впевнена, що книг таких дуже багато є, але от справді в моєму читацькому досвіді це перша книга з такою темою, тому тут 5. Далі я оцінюю стиль авторки, тут я поставила 4 зірочки. Справді, книга написана краще, ніж звичайна книга. Є все-таки красиві тут моменти, є навіть цитати, які б я виділила, якби я виділяла щось в книгах.
Але все-таки це не було так класно написано, як я люблю, коли прямо от кожну сторінку ти хочеш перечитувати по два рази. Ну і зацікавленість книгою тут у мене трійка, бо насправді я дочитала цю книгу тільки тому, що я знімала на неї vlog. Якби не vlog, то я справді б її закинула десь на 100-й сторінці і насправді мало б що втратила, тому що вже на 100-й сторінці, коли я вам говорила, що а раптом вона мене здивує, а раптом все ось це банальне і стереотипне, що вона пише, це таке маскування, що вона копне глибше в людей. Ну, вона не справдилась. Справді, вже по 100-й сторінці можна було зрозуміти, як ця книга закінчиться, як вона буде розвиватися. Тут майже 400 сторінок, і насправді тут немає ось такого сюжету, розвитку подій на ці 400 сторінок. Її можна було б скоротити, на 200 сторінок точно. Тобто, якби вона була вдвічі меншою, читалась би легше, якщо текст був би більше концентрованіший, то це було б набагато краще. Я так вважаю. Але книга, вона все-таки непогана. Все залежить від того, чи є у вас якісь завищені до неї очікування. Я чомусь їх мала. Я справді мала більші очікування, я вже від всіх книг очікую більше, коли я бачу, що вона якась банальна, що вона якась передбачувана, я все одно думаю, а зараз якось буде сюжетний поворот, коли все це виявиться не таким, як ми от думали. Чомусь я в кожній книзі зараз шукаю чогось ось нового погляду. Тут я нового погляду на ситуацію не побачила, хоча й не читала про авіатрощі, але я вже багато книг читала про ось травми, про зцілення. Ось ця книга, справді, це книга про зцілення. І вона, не знаю, така, як і всі, в принципі. Не сильно, щоб я і так полюбила героїв, не сильно, щоб вони були якимись унікальними, особливими, чарівними. Ну, таке. Чесно, шкодую, що витратила час. Вона непогана, але я хочу щось більше, ніж непогано. На цьому все, буду з вами прощатися, бо я вже справді запізнююсь. До зустрічі у нових відео.